Це історія чарівної прогулянки у лісі, що можна побачити, відчути, коли гуляєш у лісі з собакою, які рослинки та яких тварин можна зустріти. Для того, щоб відчути справжню магію лісу, потрібно просто почати помічати маленькі деталі, такі як прекрасні рослини навколо нас. Це, наприклад, лісова малина. В неї скоро будуть ягідки, які можна буде вже літом збирати та їсти. Для того, щоб прогулянка у лісі була більш приємною для вас і вашого улюбленця, достатньо просто пригостити його декількома смаколиками. А тут можна побачити, що суниця вже починає квітнути, а це означає, що скоро ми зможемо побачити ягідки. Крім пташок, у лісі можна знайти різних інших тварин, наприклад, ця маленька жабка, яка виглядає дуже стильно. У лісі також можна побачити маленькі дубочки, які починають тільки свій шлях величного дерева. Наступним кроком стала наша неочікувана зустріч з ящіркою. Ця маленька ящірка, напевно, тільки народилася на цей світ, але ми змогли її вже побачити та погладити. Ну, наостанок цього відео ви зможете побачити дуже популярних жителів цього лісу, а саме кліщів. Хто не знає, вони є дуже частими гостями наших лісів.